Безпосереднім наслідком роботи нашого форуму має стати розгортання нормальної, широкомасштабної, аргументованої роз'яснювальної роботи, передусім серед молоді. Молодь треба вчити, треба переконувати і треба роз'яснювати, що вони мають боротися за свої права. Слава Богу, що є Наталя Юрівна, яка ще молода жінка, і вона в усе це вірить. Але якби не вона, то міністерство, я абсолютно переконана, не було б так сильно долучено до тих проблем. Тому що ми всі за 23 роки не одного міністра праці бачили. Не може бути так, щоб позиція суспільства формувалась однією чи двома особами. Це принципово невірно. Тут є дуже багато представників громадських організацій. Тут є дуже багато представників засобів масової інформації. В мене жевріє така надія, що хоч щось в цих засобах масової інформації сьогодні буде згадано про наш форум і про те, про що ми сьогодні тут говоримо. З законодавством в Україні, власне кажучи, все більш-менш непогано. Навіть якщо подивитися на ту позицію, яку Україна займає в рейтингу за гендерної нерівності Організації Об'єднаних Націй, 57 місце серед 186 країн світу, це непогане місце, давайте чесно скажемо. Але ж з огляду на те, який потенціал мають українські жінки, ми зобов'язані домогтися більш високого місця. Ми зобов'язані домогтися того, щоб українська жінка з гідністю вважала себе українкою, громадянкою України і жінкою. Дякую за увагу.